Що перше спадає на думку, коли чуєш слово криптовалюта? Мільйонери, які купують Ламборгіні? Хакери в темних підвалах? Чи, може, я так і не зрозумів, як воно працює? А тепер сюрприз. Криптовалюта – це вже не тільки для багатіїв і техногіків. Ось тобі факти. 1. Ти можеш купити крипту навіть на 10 баксів. Не треба одразу викладати тисячі. 2. З нею не треба мати справу з банками. Жодних черг, довідок, і ваш запит розглядається. 3. Транзакції швидші та дешевші, особливо якщо переводити гроші за кордон. А головне, вже є країни, де криптою можна розраховуватись в магазинах. Пица за біткоїни – легко. То чому ж не всі ще користуються? Бо більшість думає, що це складно. Але колись і банківські картки здавались чимось із майбутнього. Крипта стає простішою. Гаманці працюють як звичайні додатки, платіжні системи додають підтримку, і навіть бабуся може вивчити, що таке USDT. Головне – не чекати, поки це стане обов'язковим. Бо ті, хто заходять раніше, завжди у виграші. Це тільки початок, далі буде ще цікавіше. Щоб не пропустити, підписуйся.